Вітаю, панове танкісти, бесідуємо з вами сьогодні про ERAC сто п'ять Proto. Легкий танк, Франція, дев'ятий левел, акціонка за жетони Battle Pass. Не фармить, якщо що. Е, власне кажучи, по Т Т Х цей танк в кращому разі сьомого-восьмого левела, але перебуває чомусь на дев'ятому. По своїй корисності в бою, тобто по рівню метовості, він в кращому разі левела четвертого, і чомусь він все одно перебуває на одному левелі, скажімо, з оцим ось апаратом, да, або там з якимось совком двісті шістдесят п'ятим, або з тигром Маусом чомусь на одному левелі перебуває. Чому так? Ну, мабуть, тому що вам байдуже на баланс у цій грі. От, про це, можливо, поговоримо потім. Але суті глобально це не змінює. Легкий танк – це все, що треба знати про корисність даного апарата в реаліях сучасного рандому, і якщо ви людина притомна, вам цієї фрази про те, що він легкий танк, уже достатньо. От, якось так. Починаючи з наборів обладнання. Один повністю збірка на засвіт, коп, малошумка, оптика. Е, другий, в другу збірку, само собою, на стрільбу, там поставити якийсь досил, ще якесь говно, ну, одним словом, розберетеся. При всьому цьому в польовій модернізації, в принципі, можна взяти до швидкості, але в нього максималка доволі хороша, тож загалом або перше, або друге, або нічого, залежно від того, що вам треба більше, я, мабуть, собі поставлю, коли прокачаю швидкість, найбільш ймовірно. При всьому цьому в другому перезарядку, в третьому хотілося б перше, але при цьому швидкість назад не хотілося б забирати, тож, мабуть, не беремо взагалі нічого, або обираємо швидкість, бо на рівень виживання воно загалом ніяк не вплине, він як не жив, так і не буде жити, тому або друге, або нічого. От, і в останню комірку обираємо, само собою, плюс два до маскування, тому що маскування це завжди краще, аніж огляд. Правильно? Правильно. А в комірку обираємо собі те, що поставили. Якщо там якась друга збірка, в тебе буде стояти досил, то само собою втикнеш собі туди вогневу потужність, та і все на цьому. Екіпаж у вас на екрані, три людини, доволі шаблонна історія для французьких Л Т. Командир виконує роль радиста, навідник виконує роль зарядника і механік, водій окремо. Мудро, мудро. Дивимося, вивчаємо, а далі перейдімо до коліжен модельки даного апарата. Роздивимося її, подивимося, да, так сказати, дослідимо. Там весь червоний такий, да, там, мабуть, броні до хера. Зараз дізнаємося. ен ел ді п'ятнадцять номінала, двадцять чотири наведено, ясно, понятно. Ем, центральна лобова, яка і буде виступати в ролі ен ел ді, яку тебе долбитимуть по ка де, двадцять номінала, двадцять два приведенки, класно, весело, прикольно, зашибісь, ну, удачі. От, е, так само ось отут, в ел десять двадцять аналогічно, вона під лютим кутом, але знову таки толку з цього, якщо там банально по правилу трьох калібрів тебе будуть всі вбивати. При цьому всьому бортова проєкція п'ятнашка, низ п'ятнашка, ззаду взагалі воно десятка, і надгусенова полиця п'ятнадцять міліметрів також, ну, очевидно. Е, похорон, поминки, блядь, кувалди, хтось долбане, танк розсипеться і все на цьому.
От, лобова проєкція башти двадцять міліметрів по всій загалом площині, так само привідьонки. В безпосередньо гарматі буде екран двадцятиміліметровий, класно, весело, прикольно. Ну і лючок присутній, в ньому вісім міліметрів, це, само собою, дуже важлива інформація для вас, особливо з урахуванням того, що весь танк — це один суцільний лючок, ну і, в принципі, летіла пташка, дзьобнула тебе клювом, ну і екіпаж отримав струс мозку від того, що я вам зараз описав. Поїхали безпосередньо в бої. І підсумовуючи по всьому вище сказаному, бронювання в нього відсутнє, це очевидний беззаперечний факт, ну і все на цьому. А танк без броні в реаліях сучасного рандому це що? Правильно, це сміття, якому немає місця в реаліях сучасного рандому, да, отак от. <laughs> Відповідно, що я говорив, то максималка сімдесят вперед, двадцять три назад, ну, в принципі, пойдет як для ЛТХ, головне, щоб він її набирав. А це, можливо, не завжди вдасться зробити, а може вдасться, це інтрига, сама собою. Да, зараз я вам покажу все, зараз ми з вами все подивимося, я вам все продемонструю, і потім ми вже будемо з вами з'ясовувати, чи вдається, чи не вдається. Правильно? Правильно, треба, щоб була якась інтрига, не просто танк кусок говна, да, от, щоб була інтрига, щоб ви думали, що там якісь вау, жесть особливості в апарата даного присутні. От ми зараз все й подивимося, що називається, правильно? Правильно. Так, давай, поїхали. Брррррррррр, п'ятдесят і, в принципі, загалом зупиняємося. В чому суть? Тому що максималку ти свою набереш, коли поїдеш з гори, або коли проїдеш півмапи. Але якщо ти цього не зробиш, само собою, ти максималку свою, ну, в принципі, набирати не будеш, там, ну окей, шістдесят поїдеш, да? В кращому разі, але загалом не сильно більше. От, якось так. Е, по гарматі це у нас сто п'ятий калібр, пробиття на базовому підколі у нас стільки там двісті двадцять два, польот тисяча сто в моїй варіації, альфа триста двадцять. Пробиття на комісії двісті сімдесят, польот дев'ятсот тридцять в моїй варіації, альфа також триста двадцять одиниць. Фугас, в принципі, максимально звичайний, нічим не примітний, ну і так далі. Ви скажете, а чому ти не їдеш світить? Мабуть, тому що у мене танк, танка немає маскування, прикиньте, да? От, відповідно, я не їду світить, а я їду струлять, тому що, ну, легкий танк це насамперед має бути танк. А вже потім він легкий, він може підсвітити, коли для цього є обставини і умови, і умови, і передумови, правильно? Правильно. Але коли їх немає, то він просто собі стоїть, чилить, там щось струлякає, десь когось дійсно підсвічує, коли там в цьому виникає, як я сказав, потреба. А, а, отак ти робиш. А отака от упорка. А, ні, ні, не це сильно, чуєш, це, це прям сильно, погодься. Це прям дуже сильно. Отака от упорка на початку бою, це потужно. І в нього танк восьмого левела, тільки в нього є броня і ХП, а в мене немає броні і ХП. От так, да, от так, а ви як думали. Отака вона історія. От, відповідно, кути вниз мінус вісім, кути вверх плюс п'ятнадцять, стабілізація доволі посередня для такої гармати. Зведення, ну, достатньо швидке, тут нема чого гріха таїти, знову ж таки, це очевидно, завжди на таких калібрах зведення достатньо, ну, притомне, давайте так назвемо це діло. Можливо, не прямо ультимативне, але точно притомне. Там десь тігр стоїть, ми зараз його знайдемо, можливо, а може і не знайдемо, хто його знає. Там Т сорок дев'ять стоїть. От, Е Л Сі найкращий, в принципі, світляк на восьмому левелі. Умер, як він умер, я не знаю, а ви хотіли, щоб я їхав світить на оцьому кориті, в якому маскування сорок. Да, в Е Л Сі п'ятдесят п'ять і вона здохла, а в мене сорок. І ви хочете, щоб я їхав світить, ну ти вдумайся, да, це, ти, ти вдумайся в цей сюр.
Е, куди зник снаряд, я не знаю, і поняття зеленого не маю, і, якщо чесно, розбиратися я навіть не хочу, ну бо а який в цьому взагалі е, сенс? Це ж був не якийсь там кумис, який міг сожратися об парканчик і так далі. Ні, це був е, подкол, і чому він зник, я поняття зеленого не маю, само собою. От, якось так. Виконую роль ЛТ бою, тобто стою ніхера не роблю, в принципі, да? Е, я погано вистрілив, само собою, ну, буває таке, зрештою. Чи правильно, що говорити, з ким не буває? Правильно? Правильно. Зараз дамо йому в ен ел ді, можливо. На, в ен ел ді получай, фашист. Тут гає оцього тигра. Можливо, навіть ще одну палку пристроїмо, але це не точно. Ем, перезарядка, до речі, доволі, я б сказав би, довга для такої е, альфи. Ну, як доволі, вона супер довга. Тут буквально КД, блядь, під десять секунд, там дев'ять з невеликим. Само собою, це без досилу, очевидно, да, але ж, а куди я досил вам поставлю? Куди я вам поставлю досил, якщо тут треба копчик і малошумка на більшість мап, щоб бути мінімально конкурентно спроможним з іншими ЛТ, правильно? Правильно. От тому перезарядочка в десять секунд на альфу триста двадцять, ну це потужно. В двадцять п'ятому році, на дев'ятому левелі. <laughs> Ну і загалом якась така історія. В принципі, то все я вам таке основне і повідав. Правильно? Правильно. М, можна підсумувати. Як недавно мені в чаті моєму в Телеграмі зізнався один артовод, йому щиро похер на баланс гри, коли він сідає на арту. І саме для цього він на неї сідає, щоб йому було байдуже на все. Просто їхати, робити пиш-пиш, там, з куща на базі і так далі, да? От. І е, це було єдине правдиве свідчення гравців танк за останні багато-багато років. Тому що нарешті хоч хтось просто взяв і просто зізнався в тому, що йому, е, що він грає на арті, е, тому що на арті похер на баланси, на всі оці приколи і так далі, да? Відповідно, таких гравців переважна більшість у межах цієї гри. То давайте ми, можливо, будемо робити баланси загалом гру під тих, кому не байдуже, тому що тих, кому байдуже, їх влаштовує як варіант поточний, так і варіант, скажімо, коли буде баланс у грі, правильно? Правильно. Хороший шот, мені подобається. От. Їх влаштовують всі варіанти розвитку подій. Мудро, мудро, мене прогета добиває, да, все. Я максимально її посвітив, наскільки зміг. І, в принципі, можна откисати. Так-то. Правильно? Правильно. Поїхали, попробуємо вперед ще глибше, нас, наш, господі, нас зараз заб'ють, само собою. Але ми ризикнемо, правильно? Правильно. Е... Ні, ну це я потужний кульбіт зробив, погодься, да? Це прям такий потужний був стрибок віри, я повірив в себе і стрибнув, і, в принципі, в мене все вийшло навіть. І це не мій асіст, само собою, ну бо ЛТ нахрен не потрібний в реаліях сучасного рандому, тому що чи виграли б цей бій без мене? Само собою його виграли б. Е, ну і типу, як я взагалі долучився до формування цього бою, як я долучився до м, того, що моя команда в ньому перемогла, чи що вона зробила якийсь там дамаг, чи щось подібне, та, та ну ніяк, само собою, ну, блядь, ніяк і все на цьому. Ніяк я до цього не долучився, і це очевидний беззаперечний факт. Спростовувати його буде тільки слабоумний, от і все на цьому. От, якось так. Відповідно, що я був в цьому бою, що мене в цьому бою А, смішно. Що я в цьому бою був, що мене в цьому бою не було? Загалом результат від цього лишається незмінним. Так от, думку завершуючи. Чувак нарешті зізнався, що йому байдуже на те, скільки леопардів в боях, скільки танків метових, які конструюють бій, які взагалі мапи, який там баланс, і оце все, все. І таких людей більшість. Так давайте зробимо баланс і гру в цілому під нормальних людей, кому не байдуже. Бо анскілам як було байдуже зараз, коли балансу не було, так і буде байдуже потім, коли баланс буде. Правильно? <laughs> Правильно. Ну, типа, це очевидно. А, але, само собою, гра трошки не про це. Ну, буває таке. Перший бій, два п'ятсот дамага, тисяча асіста, феноменальні показники, само собою, ви сіки робити не будете, і я сіки робити не буду надалі, да? От, три крита, два фрага. Це у нас е, топ чотири по команді. Знову ж таки, забери мене з цього боя. Щось міняється? Ну, само собою, ні. Типу, ну і все. Ну, типу, я просто існував в цьому бою, от і все на цьому. Просто в ньому існував. Танк не преміумний, тому, само собою, ми фарм не дивимося. Правильно? Правильно. От, якось так. Зараз поїдемо в другу потужну бойову пригоду з перезарядкою в десять секунд на альфу триста двадцять. Як я сказав, по Т Т Х це в кращому разі сьомий level якийсь. По корисності level третій, а перебуває чомусь на одному рівні з якимось воно ВК-хою, Торо, Аміксом, з <laughs> Конкверором, з ВК-хою елементарно, да? От постав я проти Іса третього, Іс три його порве, скаже, ну ти не розумієш, це різні класи техніки, чому ти їх порівнюєш? Бо вони грають на одних мапах, в одних сетапах, а, власне кажучи, в одному балансі, в одних боях, одне проти одного і так далі, і так далі, і так далі. Тільки Ісу третьому є можливість грати в боях. Ну, бо в нього є броня і ХП, в нього є можливість грати, все. Він виїжджає там, де захоче, коли захоче, проти того, проти кого захоче, може танкувати. В нього не півтори тисячі хп, а там, умовно, дві з чим-то, тому що він ще й танкує, стількись там, да? От. Відповідно, для нього є умови в бою, а для Арака немає умов в бою. А вони перебувають в одних боях, на одних і тих же мапах, прикинь. От так от. Тож, думку завершуючи, да, от, ну, гравцям у цю гру байдуже на баланс, вони самі в цьому зізнаються, вони це зауважують і можуть придумувати безліч причин, щоб цього не визнавати, але врешті-решт, так чи інакше, вони рано чи пізно визнають об'єктивну реальність, їм просто похер. Це, ну, це, це, це очевидно і все на цьому, да? От, відповідно, давайте ми приведемо гру до балансу. Для тих, кому не пофіг. А тим, кому було пофіг, так і буде пофіг, от і все, ну, типу, це ж очевидно. Проте, кістяк цієї гри, він точно такий, який і потрібен розробнику цієї гри. Вони знайшли одне одного свого часу і досі перебувають в палких взаєминах, де пристрасть досі не згасла, де одні терплять, другі філонять. От, ну і в принципі, отак відбувається цей е, веселий, крутий, безумовно, е, процес. От, якось так. До речі, тут немає алтехи. Прямо сього переді мною немає алтехи, але, можливо, вона є воно отам в кущу. Проте я цього не знаю. Я забув, де, де, де цей кущ взагалі. А, він ось, господи. Ось цей кущ.
Ось цей кущ. Так, ні, ну стоїм, чо хулі. Ви скажете, ну а їдь якось світи, а кому світить? Сваку одному, який в кімпі стоїть, ну окей. А поїхати дамаг накидати я не можу, ну броні немає, розумієш? Немає броні, немає ХП. От. Чуваки, воно весело стріляються бадьоро, а я стою. Ну, геймплей такий. <laughs> Таке знать взагалі-то треба. Це геймплей. Це не я АФК стою, це геймплей такий. Давай рискнемо трошки глибше вийдемо, я Ісуху навряд чи пересвічу. Але вийти глибше, ну чому б і ні. Давай попробуємо. Зараз мене уб'є Ісуха, яка тут просто родиться із ніоткуда зараз з куща. А, тут є ось воно ще стоїть. А, ну так я здох, чуєш? А, ну все, я здох. Да, я здох. Поремонтую боєукладку, зараз мені зіб'ють каток, само собою, але я її все одно поремонтую, щоб не отлетіти з однієї палки в ангар. Правильно? Правильно. Ну, те, що я сказав, єлсіха була в тому кущу дальньому. Тут уже, до речі, танк приїхав, мені пора тікати, тому що зараз мене буде конкверор драть. Запитайте, чому? Ну, тому що він може, а я не можу. От і все, він стоковий, до речі. Він, до речі, стоковий, кому цікаво. Ну і все, бій з нульом. Світить? Я не можу. Стрілять? Та я, я теж, в принципі, не можу, і все, ну, типу. <laughs> Ну, а що я можу зробити-то? Я нічого не можу. Все, забиваємося в куток, стоїмо АФК до кінця бою. Чекаємо упорки від шельми і умираємо благополучно. Правильно? Правильно. Правильно, правильно. Так, виїжджаємо. Бойовий потужний розворот. Тихо. Даємо палку і пробуємо тікати звідси максимально, наскільки це взагалі е, можливо в поточних обставинах і в поточній загалом бойовій ситуації. Мене зараз шельма просто побриє фугасами. Мене вибору нема, мені треба зараз буде падати вниз. Курча мать, отстань. Чувак, от, от вянь від мене, де, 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 просто, просто упорка, да. В нього, в нього все, в нього просто банка, розумієш? В нього просто банка лопнула, він такий, а, ура, в атаку, бдиш, фугас, а, фу... а я здох. Да, все, мене Єлсі добиває. Типа, а, фугас, жорстко в атаку, юху. Жорсткий фугас жорстко їде в атаку, правильно? Правильно. Зараз Єлсі вийде, мене доб'є, тому що я все ще свічусь. Це по-перше, а по-друге, якщо не Єлсі, то якесь говно там збоку. Мені треба їхати, мене вибору немає. Я або проїжджаю і виживаю, або не проїжджаю і здихаю в будь-якому разі. Правильно? Правильно. І, ну, геймплей такий, розумієш? Такий геймплей, це знати треба. Це взагалі-то треба розуміти. Що такий геймплей, така участь лиха, така от доля, розумієте? Це знати треба. Це канон взагалі-то. <laughs> Абсолютно немає що робити в бою, само собою, ну, типу, блядь, бо легкий танк, вся крапка. Легкий танк, тому, ну, блядь, тому немає що робити. Стаби нема, перезарядки нема, ДПМ нема, пробиття нема, нічого нема. Буквально, тобто, ну, в танк немає нічого. Танк позбавлений всього абсолютно. І перебувати на ньому в боях позбавлено взагалі будь-якого сенсу, навіть чисто якогось примарного, потенційного, да. От і все на цьому. Просто немає ніякого сенсу.
Вплив на бій від мене, який ви запитаєте, а ніякого, ну типу просто, блядь, ніякого впливу на бій від мене немає, само собою. Це ж очевидно. Взагалі ніякого впливу на перебіг бою я не справляю. Просто стою, просто катаюся, тупо АФК, то і все. От, ви скажете, ну просто мапа попалася не для засвіту. А, ні, ну окей, мап для засвіту в цій грі дві штуки. Ну, може три. Окей, там ще нехай декілька мап, на яких можуть скластися, <clears throat> скластися, перепрошую, обставини так, що ти буде де посвітить. Може бути таке? Може. Тільки, а навіщо мені може-може, якщо я, воно, блядь, беру умовного коня і їду граю на будь-якій мапі, розумієш? От я беру його, ось оцей танк, да? І граю на будь-якій мапі, на міській, на коридорній, на некоридорній, на закритій, на відкритій, на Прохорівці, решта, решта на ньому граю, так само, як на ЛТ, тільки ще й краще, тому що в мене є броня, я виставляюся в міду, сам собі свічу, сам стріляю. От, відповідно, <laughs> ну, типу, карти випадають рандомно. Навіщо грати кусок херні, який нічого не може на них зробити? Само собою, ну, как би, блядь, непонятно, незрозуміло, неочевидно. Ми світимося обоє рентгеном, просто об це говно, та і все на цьому. От. Навіщо взагалі брати говно, яке нічого не може зробити, якщо можна взяти говно, яке щось може зробити? Е, а Мікс взагалі похер, да? Ну да, йому було похер явно. Це він вже зараз зреагував трошки, хоч якось. А до цього йому було так похеру. Так похеру йому було, та ти що? Зараз сюди блайнд прилетить. Вийдеш чи не вийдеш? Само собою, вище полетіло, вище і правіше. Ну бо, а навіщо влучати в танк? Хто це взагалі оце, блядь, придумав влучати в танк? Навіщо? Щоб що? Ти що, це там дамаг якийсь буде робитися, там Льошенька, блядь, який помиляється, просто викатується бортом під ці стволи, він буде лівати з гри. Нахіра воно кому треба, правильно? Правильно. Нахіра взагалі влучати в танк, якщо можна не влучати в танк, погодься, да? Звучить доволі розумно. Не було б них кімпи, можна було б зараз зверху пробувати звішуватися, якось давати дамаг, але само собою це неможливо. Само собою зараз це просто неможливо фізично. Ну там Є Л Сі поїхала, це погано, що вона так катається там. Вона вже як в себе вдома катається, якщо що. Просто настільки внаглу, настільки зухвало, настільки на похер. Не посвітився чи ні, як ви думаєте? Ні, не посвітився. Там ж просто взагалі без огляду. Так. Є Л Сі пливе. Ні, ну, в принципі, а чо ні? У мене ж кадету всього на все десять секунд. Я, я, я зачекаю. Я зачекаю, щоб потім дати ще одну тичку. В принципі, то чо нет? Чо нет-то? Ні, ні, ну а чо нет? Я можу собі дозволити зачекати. Тички можу дозволити не давати собі. Чом би і ні. Можна інфу по танку дати, будь ласка, ми його доб'ємо зараз, щоб він вже не мішав там з тої сторони. Ага, дякую. Так, цього добили. Знизу зараз буде пливти Ксор, Є Л Сі і всі інші оці а, приколісти, так сказати, да? І всі інші приколісти також будуть кудись пливти. Нікого не видно. А от мене зараз буде видно. Тут би взагалі кумись якби зарядити, і в дах йому просто дати. Або в борт башти. Повезло, що залетіло, в принципі, апріорі. Мене зараз Є Л Сі ось звідси уб'є, та і все. Мене зараз просто уб'є Є Л Сі.
Так, ні, ну стоїм, терпим. Чо? Геймплей такий. Замість впливати на перебіг бою, вигравати його, ми стоїмо і потужно терпим. Правильно? Правильно, я не можу йому допомогти, якщо що. Помогти я йому не можу, у нього Д П М вистачає, щоб його вбити самотужки. Правильно? Правильно. Тихо. Зводимось. Даємо тичку. Вау, круто. Вау! Я ще не посвітився, прикинь. Як так, я не знаю. Можливо, у нього вибитий якийсь член екіпажу був, да? Але як я не посвітився, я поняття зеленого не маю. Е Л С там стоїть, або вже ось отут. Все може бути, типу і там, і там. Або, або на базу вертається, що навряд чи. Я сумніваюся в цьому. Мені ж коня не буде видно, ну там, да, там не буде видно коня. Так, цей виїхав. Тихо. Хорошо, цього добили. От, і кінь падає вниз. Це погано, тому що я через Е Л С не можу виїхати. Сподіваюсь, вона на базку реально поїхала. Е, ризикуємо? Чи не ризикуємо, типи? Типу, зараз можна просто попробувати е, впасти до коня. А, його свак уб'є собі дуплетом. Да, його свак убиває дуплетом. Ну і, в принципі, якось так. Е, знову ж таки, забери мене з цього боя. Щось би змінилося? Навряд чи. Дай мені в цьому бою нормальний танк, так ми б вже давно його виграли б. Он на умовному історії поїхав би їм просто пасть вскрив би та і все. Світить? Ну, знов таки, немає де. Дві мапи для засвіту, е, інші мапи випадають рандомно. Ну, очевидь, брати танк і сподіватися на те, що тобі впаде конкретна якась мапа, це бред, це шиза. Ти береш одразу танк, який може робити все на усіх мапах, тобто універсала, тобто метову апаратурку. От, ну, але ви цього ох, не зрозумієте і не хочете розуміти, само собою. А це прям страшно, насправді. По E L C, до речі, тичку вкрали так-то. От, ми її кинули там на прокаті, коли вона була ось отут десь, тут каталася, да? Попали в каток без дамага. Тоже ще один корисний танк E L C. Чи є E L C найкращим світляком гри? Саме найкращим світляком? Да, єсть. Ну, саме на восьмому левелі, насамперед, там Мантікора, само собою, на десятому виграє в неї. От, але глобально, чи є E L C найкращим світляком на восьмому левелі? Да, є. Саме найкращим світляком, тому що легкий танк — це легкий танк, в якого є гармата насамперед. От. А E L C — це світляк, і чи є вона найкращою? Да, є найкращою. Але в ієрархії цієї гри це просто мінусовий показник ефективності. Тобто найкращий серед світляків, але все ще найгірший, в принципі, танк. Ну, саме в порівнянні з середніми, важкими і так далі. І знову ж таки, що я порівнюю, бо вони грають в одних боях, все крапка. От. Тільки для одних є що робити, і одні вирішують долю бою і конструюють його, а інші терплять. От якось так. Е, другий бій, три двісті шкоди, я зайшов блайнд по оцій херні, як вона там називається, я забув. Оцій S, Z, D V і так далі. Чеській П Т С. двісті шістдесят асіста, потужно світив, як ви бачили, да, от прям, ну, було де світить, було кому світить, тому я світив потужно.
шість критів, чотири фрага, це в нас топ два по команді. Знову ж таки, да? Дай мені нормальний танк, навіть не метовий, але з гарматою, я зробив би більше. Правильно? Правильно. Дай мені танк без гармати, але метовий, я зробив би ще більше. А дай мені танк і метовий, і актуальний, тобто і з броньою, і з ХП, і з гарматою, я зробив би ще більше. Там насрав би якісь умовні п'ять тисяч, виграли б бій сильно раніше, не допустили прорива супротивника. От і все. От і вся історія проста і примітивна. І от дамаг оцього чувака, скажімо, да, от оцього, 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 він був в п'ять разів корисніший, аніж мій дамаг, попри те, що в мене його більше, але немає багато честі в тому, щоб просто стоять в кущу на базі і стрілять по супротивнику, який їде по полю, добивати твою команду, коли перед цим він споров пасть твоїм важким танком. От якось так. А, власне, підсумовуючи по всьому вище сказаному. Зараз секунду я його розберу, бо само собою я на ньому грати більше ніколи в житті не буду. От. І підсумуємо по всьому вище сказаному. А, ERAC сто п'ять Пр Прото. А, за два боя вийшло два тисячі вісімсот сімдесят вісім середньої шкоди, шістсот п'ятдесят середнього асіста, нуль заблокованого броней дамага. От якась така історія получається в нас, панове. Т Т Х немає, перезарядки немає, Д П М немає, пробиття немає. В принципі, швидкість максималку він не набирає нормально. Та і все. Ну, Т Т Х це, блядь, сьомий левел. А по коефіцієнту корисності третій, четвертий, ну максимум п'ятий і то. Будь він на п'ятому левелі, що з ним зробить ка ве один? Правильно, він йому глотку вспоре і все на цьому. Не грайте в цей кал, не грайте на ЛТ насамперед, на неметовому смітті, якому немає місця в реаліях сучасного рандому в силу е, того, до чого ви разом з розробниками довели цю гру. От, е, ну і в принципі, якщо все ж вирішили в це грати, то принаймні не грайте на арті. На все добре.